Ми сьогодні говорили про цей зліт всеукраїнських осередків партії регіонів, але виникає питання, насправді його треба поставити і дати на нього відповідь, навіщо вони збиралися. 4 тисячі людей всієї України приїхали у Харків, яких Добкін і Кернес зібрали тут. І це не випадково, бо вони розуміють ситуацію, яка склалася в державі, і, власне, починають грати свою політичну гру. Ви розумієте, що сценарій, який написаний в Кремлі, хтось повинен виконувати. Вони ставлять на Медведчука, але, звичайно, це не прохідна фігура. І саме тому наші очільники і Добкін, і Кернес намагаються перехопити ініціативу, запропонувати свої послуги. Показати, що Харків – це вотчина партії регіонів, що саме тут можна робити першу столицю, в разі чого. Хочуть показати, що вони є реальна сила, яка здатна об'єднати схід регіональний. Для цього вони, власне, і пропонують свої послуги. Сьогодні лунала вже інформація про те, що партія регіонів розглядає дуже серйозно варіант федералізації держави. Комуністична партія України, Олександровська наша була теж присутня на цьому зльоті. Ганьба! Ганьба! Давайте скажемо ганьба! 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 Я думаю, що рано чи пізно, от після закінчення революції, коли ми остаточно переможемо, треба компартію забороняти. Ви згодні з цим? Повністю, бо це не то, що п'ята колона, це, мабуть, вже шоста колона. Але Компартія надрукувала в офіційних ЗМІ свій проект Конституції з федералізації країни. Сьогодні вони будуть саме цей сценарій розглядати. Федеративна Україна, а реально це означає сепаратистські тенденції, які будуть. І коли будуть спробувати міняти Конституцію і переходити на Конституцію 2004 року, вони обов'язково хочуть писати федеративний устрій держави. А це реальний розкол. Вони на це працюють і в Харкові наші очільники міста, і Добкін, і Кернес, пропонуючи свої послуги, збираючи сьогодні зльот, саме на це працювали. Показати, що є Український фронт, саме так вони назвали свою цю нову організацію. Тобто не український вибір Медведчука, а саме Український фронт. І назва фронт означає, що це така войовнича організація.
Якби був вибір, то взагалі було б смішно.
Якщо б вибір було б смішно, а фронт це дуже насторожуюче. Сьогодні пауза. Насправді декілька днів ми будемо Такий буде момент затишшя перед бурею. Ви знаєте, що сьогодні в Мюнхені, в Німеччині проходить конференція по безпеці, де присутні і Кличко, і Яценюк, і дуже багато європейських відомих людей, які будуть, мабуть, в останній раз говорити з лідерами опозиції і попереджувати, що можна мирним шляхом, як можна розв'язати ситуацію. Є інформація, що з свого боку Путін запросив Януковича в понеділок їхати в Москву або в якесь інше місто, вони вже не завжди зустрічаються в Москві. Останній раз Янукович летів через Донецьк. Тому, з одного боку, Захід намагається Європа врятувати ситуацію, з іншого боку, Росія, яка все більше втручається. І ми знаємо, що високопосадовці Російської Федерації робили заяви про те, що буде втручання в разі чого. І навіть сьогодні на конференції в Мюнхені теж лунало це. Вони з свого боку роблять. Тобто така пауза, можливість домовитися, можливість сконцентрувати зусилля. Вівторок, 4 лютого, починається знову Верховна Рада, засідання, вже чергова сесія. Тобто пару днів є для того, щоб узгодити і спробувати домовитись. Але народ не хоче цього робити. Ви знаєте, що правий сектор, ті люди, які, власне, починали радикалізацію акцій на Грушевського 19 січня, вони сказали, що теж хочуть брати участь в перемовинах, щоб не тільки влада, не тільки опозиція сідала за стіл переговорів, а і ті люди, які, власне, змусили їх сісти за стіл переговорів.
А що це?
Правий сектор, це і афганці, це і інші організації, спільна справа Данилюка.
Чия це фотка?
І багато хто ще, хто реально відстоював інтереси революції, хочуть брати участь. І саме сьогодні, між іншим, оцей український фронт Добкіна, який збирався, сказали, що ми теж хочемо брати участь в переговорах. Свого боку. Це така альтернатива. З одного боку є радикали, так звані народної революції, з іншого боку, от партія регіонів і цей український фронт, який запропонував бути теж четвертою стороною конфлікту. Тобто це не просто таке збіговисько, знаєте, регіоналів, які мобілізують свій електорат, хоча це теж правда. Це ще і спроба перехопити ініціативу, бо ви знаєте, що я зараз, як лідер партії регіонів, поїхав в Австрію, вже там євроінтеграцію проводить, а хтось повинен все ж таки цей російський вектор тримати. І у Харкові, мабуть, і збираються робити тут таку столицю в разі, якщо ситуація буде драматична і буде... Не дамо! А ми не дамо! Не дамо! Не дамо!
Мо! Не дамо! Не дамо! Не дамо! Не дамо! Не дамо! У нас прекрасні барабани. Я дуже дякую сьогодні. Отже, ми тримаємося, як завжди. Завтра неділя, ми о 12-й збираємося, і буде хода від історичного музею, від градусника. І будемо збиратися тут. На підтримку, хода на підтримку Ультрас. Ви бачили сьогодні спортсмени, вони десь тут є. Вони різні єдиноборства, і дзюдоїсти, і айкідошники, і хто завгодно. Але вони, їх тут небагато, але сказали, якщо щось станеться через півгодини, тут буде дуже багато їх. Так що ми в повній безпеці, Ультрас теж з нами. І завтра якраз на підтримку Ультрас і буде ця хода.
Дивіться, яка ситуація.
Ще Борису Захарову дам пару слів.